Сьогодні я приїду в хату за 10, за 10 гривень, за 100 гривень і за 1000 гривень. Да. Каждая хата, каждый плюс і каждый мінус. Пішли в перву хату за 10 гривень. Зразу видно, що тут є туалет. Прийдеться виходить на двір. А так, в принципі, хата така собі. Жить можна. Ладно, пішли вже подивимось, що там. Туалет ночью захочеться, прийдеться виходить на двір. Так, зразу мінус тут один, що вона дуже тісна. По фотографіям тут говорили, що тут є пушки і да. Тут є зброя, мене не обманули. Ну, це плюс, тому що можна ночі оборонятися. Є тут плюс один, те, що тут є умивальник, де можна руки помити, тільки вода водить кудись. Та ладно. Далі. Тут є посуд, одежа, піжама, то есть, і кроватка неплоха, а їсти тут немає. Дивно. А що під кроватю? Давайте подивимося. Що у нас скривається під кроватю? Може, там куча пыли? О! Блін, а так. Стоп, тут якийсь люк. Тут якийсь люк. І це вже загадочно. Що це за люк? Давайте відкриємо за 10 лайків. І у нас тут лежить їжа. Ну, цій хаті можна десь поставити десь 5 із 10, бо тут є їжа. Чим підкріпитися, і даже вода є. Ну, надіюсь, воно не прошлогоднє, бо цю хату я її 2 місяці назад заказував, вона так оце еле Заказалась. Ну, а так хата, в принципі, я сьогодні переночовувати буду тут, і потім піду на слідущу хату за 100 грн. А зараз вже якби стемніло на дворі. Вже починає темніть, то я йду спать. Пожелайте мені удачі, як я буду спати цю ніч. О, тут м'якенько на подушечці лежать. Ладно. Спокійної ночі. На следующий день. Ну, спалося так собі. Так собі спалося. То кровать скрипіла чи що, не можу понять. То ночі щось хруськало, тріскалося. Наверно, спина моя от такої незручної кроваті. Все, ми прожили день в хаті за 10 грн і пішли в хату за 100 грн. Даже ні ночі і в туалет не ходив. Ось ця й труба, яка вела у там, де отак от. Далі. Ой, труби, труби, труби. Далі хата за 100 грн. Ну, така собі хата. Надіюсь, там хоч кровать есть. А то спать ніде буде. Прийдеться спать на полу. Або на стільці, якщо там і кровати не буде. Ну, плюс тут є два аж плюса, тому що хата велика. І говорили, що на криші є куча їжі, ще й вікно є. Це вже є плюс. Піднімаємось. Ой, а як тут увійти? Як тут увійти? А, мені ж дали ключі, щоб я зміг зайти.
Ну, така собі хата. Не сильно скажу, що вона прикольна чи ще щось там. Ну, така собі середня. Десь 7 із 10. Ой. Десь 7 із 10. І зразу мені тут видно, що тут дві шляпки хтось забув. Вогнегасник есть. О, есть. У, тут можна помалювати. А де тут спати? Ну, я говорив, що треба було брати якусь нормальну. А що там у нас на криші? Ну, не на криші, я на руському кажу на чердаку, бо я не знаю, як це називається на українському. Так, поліземо на чердак. У нас на чердаку фігня. Не, ну, надіюсь, понюхаємо воду, бо ми там не нюхали воду. Ех, пахне нормально, значить, недавно поставлено. Тут ще чай є, чашки, миски, бутилки. Стоп. Етить, колотить, тут таракан. А, це не таракан, це якась штучка. Ё-моё! Тут таракан. Він дуже великий. А, тут таракан. Ну його в жіпу. Вилазимо отсюда. Не дай Бог схаває мене. Закриваємо чердак. Бам! Це ще й хата хрупка. А, я ж нічого наче й не чіпав. Ще й кришка от чердака зламалась. А, тут скажений. Улітай. Все, він здох. Блін, що тепер робити? Це ж хата за 100 грн. Говорили, не тріскає, не скрипить. Ага, не скрипить. Тут таракан бешеный, якого я вбив. Ось в крові.
Ну, так, в принципі. Я там не їв нічого, я не голодний, я взяв собі запасик. Та болтайся швидше. Вообще-то та хата должна быть разваливаться, скрипеть. И походу я должен спать на чердаку. Там, де куча жуків, павуків, тараканів. Ладно, укладуємось, бо вже якби стемніло. І завтра мені буде сонечко світі. Короче, буде сонечко, мені завтра буде свистіть у джіпу. Світить. О, світить. Еле вспомнив, світить. В жіпу. Бо завтра я гарно не проснуся. Бо спать тут ніде. Прийдеться спать з тараканами. А то вже один бешеный зніс півхати. Интересно, що жителі скажуть за це. На следующий день. Блін, голова болить. Цілу ніч не спав. Ще й так щось літало. Капець, як літало. Фу. Приоткрить. Говорили, тут вікно відкривається, треба його. Фу, хоч подихать, відкрить. Все. Йдемо в хату за 1000 грн, бо я тут уже не видержую. Цілу ніч. Тут же ж недалеко сусіди живуть. Цілу ніч бахкали, бухкали. Хтось вообще машину заводив 30 раз. А, интересно, як тут жителі виживають і де вони сплять. Ой, ще й спина болить, цілий день на яблуках лежав. Ну і ціна, конечно, 100 грн. А спать невыносимо. Ага.
Фу, виходимо. Йдемо в хату за 1000 грн. Блін, звісно, вони так дуже близько розположені. Ну, йти, звісно, далеко. А ну я і бачу її там. Там треба платити, я заплатив ще вчора, і їхати довго. Якщо чесно було. Но. А ось і хата за 1000 грн. Да, вхід з другої сторони, то прийдеться йти. Їдіть. О. Ну, тут хоч двері низькі і пролазить вообще нереально, прийдеться нагинатися. Ну, хаті ставлю 5 з 10. Ладно, 9 з половиною. Бо тут двері дуже маленькі. А так би 10 поставив. Чого? Тут можна жити. Тут є їсти, тут куча всього. Даже тут світло є, ніж ті дві хати. Бо там світла взагалі не було. Кровать така м'якенька. Даже ноутбук є з часами. Можна подивитися, кстати, скільки время. Якісь рычажки. А він вообще робочий, цей комп'ютер? Сейчас включимо його. А, то тут 2%. А чому він відкритий? Ладно, давайте закриємо. Скільки там вже відео длиться? Вже 4.
Все, закрив я ноутбук. Давайте включимо перший рычаг, який тут внизу. А, він лампочки. А ці два. Ну, давайте оцей. Тут цвіточок стоїть. Ага, цей теж, наверно. О, як красиво! Тільки чому ота частина не горить, а ця горить? Ага, там іще один рычаг. Наверно, він теж включається дополнительно. Ладно, ждем ночі. Я якраз прихватив з собою телефон. Робить нічого, можна й. О, як тут м'якенько, не зря я її заказав. Блін, тепер в кошельку 20 грн тільки осталось. Бо він задовбав вставать. Задовбав. Бо він не. Якби тут додали кнопку лежать, він би ліг. А так убить ні. Так, позалипаю-ка в ютубчику. Піп, піп, піп. Так, виходимо. Піп, піп. О, тут нове відео вийшло на каналі одного блогера. Піп. Піп. 7 днів мовчу. О, воно називається так відео. 7 днів мовчав і на кінець я не зміг балакати. Давайте подивимось. Спустя 15. Ні, 19:00. Ой, на дворі 19:00, глаза капець печать. Ще й телефон розрядився, блін. Ладно, давайте хоч щось включимо. Блін, так лень вставать. Ай, не дай бог телефон поб'ю, якщо кину. Ладно, прийдеться вставати. Ой, блін, дотягуватися лень. Хоч щось поговорить. А то не буду включати. О. Ладно, з вами був Богдан. І я подорожував в хатах за 10 грн, за 100 грн і за 1000 грн. Ждем день і вертаємось до себе додому.
На следующий день. Спалося нормально. Подушечки м'якенькі. Капець, як м'якенькі. Ех, ну не хочеться цю хату покидати, ну прийдеться. Це ж не моя хата. Забираємо телефон і виходимо на двір, щоб з вами попрощатися. Відкриваємо. Я був у хаті за 10 гривень, за 100 гривень і за 1000 гривень. Якщо вам понравився цей відос, то поставте лайк і підпишіться на канал. Я до літа хочу добити 1500 підписників. У мене зараз 1444, чи навіть там більше. То, будь ласка, у вас є 2 дня, даже 3 дня. Бо 31 це. Ні, це вже канікули. Тоді 2 дня є у вас, щоб набити 1500 підписників. А я прощаємось. Побачимось завтра. Уі!